Давайте розглянемо історію поширення слова «козак» і поступову зміну значення цього слова. Слово «козак» як визначення воїна, вільної людини, отримало своє вибухове поширення з часів становлення імперії монголів. Треба пояснити. Однією з причин перемог монголів, крім ефективних нововведень у тактиці бою та озброєнні, була стратегія обов'язкового залучення у свої війська воїнів підкорених країн. Врешті-решт, монголи складали меншість у величезному війську степових вершників, організованому згідно ясі Чингіз-хана. Зазначимо, що у степняків чоловіки практично не задіяні у веденні скотарського господарства внаслідок його специфіки, адже випасом худоби і ремеслами у скотарів займалася невелика кількість осіб, а домашні справи велися жінками. Чоловіча частина населення степів свій вільний час здебільшого присвячували полюванням і набігам.